Доброго всім дня! Слава Україні! Доброго здоров'я! Надіюся, що він у вас більш-менш добрий. О, там он добрий селезня зараз буде. Навіть он, селезень хоче топтати молоду качечку, але щось передумав, напевне, засікла я його, він не захотів. Ця курка, як завжди, навісає над з цього скролятника, хоче мені вилетіти на голову. Ця біля неї тут тусується. А, зараз ще покажу вам, що я сьогодні знайшла. Зразу зараз давайте зайдемо, випустимо бентамок в город. Фух, у нас дуже сильні вітра. Капець просто. Я не знаю, як з цими вітрами далі. Ну, багато чого поламали, порвали. Сьогодні вже і кури австралорпи бігали, і кохінхіни пару годин бігали. Понагодовувала, позакривала, кучу раз відкрив... закривала їм вольєр, бо вітром відкривало. І зараз всіх загнала і хочу випустити бентамок. Який вітер, чуєте? Шумить. Я надію, що це вітер, а не щось інше. Чи це потяг? Що чесно, мені вже від любого шороху страшно. Не знаю, що це. Поставлю на паузу, коротше. Так, то був потяг, все спокійно, слава Богу. Так, бентамки ганяють он. Дивіться. <laughs> З грайками. Такий день у нас сьогодні тепленький. Десь плюс дванадцять, напевне. Порозпушували хвости ці бентамки. Що я помітила по бентамочках, поки вже біля них розповім вам трішки свої спостереження. Коротше, бентамки дуже свободолюбива птиця. Дуже. От коли вони сиділи в мене оце в цьому вольєрі, навіть з таким вигулом непоганим, як для бентамок, в деяких господарствах і такого немає. Бачите, який немаленький вольєр у них, як для таких маленьких курочок. Плюс теплий там вольєр є в них. Збалансоване харчування в них. І своя гранулка, і пшеничка, іноді просо, зернята соняшника. В свою гранулу, ту, що я роблю, в мене є гранулятор, входить і соняшникова макуха, і три вида зернових, пшениця, овес, кукурудза.
І е, трикальцій фосфат. Коротше, гарно збалансований гарний корм. І даємо їм цього. І овса, овса трошки даємо окремо. І вигул, і все, і вони в мене не неслися. От е, був такий період, вони взимку занеслися трохи, потім перестали нестися, наче було й не дуже холодно, ну вдень було там плюс шість, плюс сім, а вночі там нульова температура була, вони в мене не неслися. Як тільки я почала їх випускати, ось сюди в город, пару раз, думаю, візьму, випущу, хай побігають, розімнуться трохи. Як тільки почала випускати, зразу почалися яйця. От вони люблять бігати, я так розумію, що вони дуже наближені до е, дикої природи. Я десь читала, що бентамка це взагалі вона пішла від дикої курочки. Ось, е, дуже наближені, як цесарки. Е, наближені до дикої природи, і вони дуже люблять волю, дуже люблять бігати і гребтися. Он півник якраз, о, покрив курочку, молодець, чорненький. Ось, тільки випустив на вигул, зразу почали нестися. Ну, це багато так, е, які кури. Е, в принципі, австралорпи, я помічаю, що, слава Богу, в австралорпа трохи по-іншому. Австралорп сидить теж не в такому в невеликому вольєрі. Навіть коли я не випускала їх тиждень, вони все одно неслися. Але я їх все одно стараюся випускати, поки є така можливість, в город сюди випускаю. Або по півдня, то ті кури бігають, то кохінхіни бігають, то бентамки, або через день, ну тобто в кожного свій графік. Ну, коротше, стараюся випускати. Ось. Ну, це таке в мене спостереження. Ну, можливо, ще зіграло те, що ближче до весни, ну, то есть вже весна почалася, ближче до тепла, я маю на увазі, що трохи почали нестися, але Бог його знає. Мені здається більше, що все-таки це пов'язано з тим, що вони просто хочуть бігати. Бігати, там щось копушитися, щось клюватися і тому подібне. Ось, ну, буду далі спостерігати і казати вам, як воно що буде. Ну, якщо все буде добре, будемо живі, здорові. Ось, що ще помітила за ними, тому що ця птиця, хто в мене перший раз на каналі, у мене можуть не знати, ця птиця в мене з'явилася тільки в минулому році. Перший раз, я завжди про них мріяла. Воно знов десь, о, бачите? О, бачите, не, не покрив той маленький рябенький півник. Не покрив, не, ви, випригнув, курочка щось рухнулася в бік, і він не зміг. Ну, коротше, я бачила, як він покривав, а цей раз щось в нього не вийшло. Так, значить, цих курей я завела перший раз. Завжди про них хотіла, мріяла, шукала чистокровну саме бентамку, щоб, ну, щоб воно було схоже на дійсно те, чого я хотіла. Ось, не хотіла якихось там з лахматими ніжками, мішаних, перемішаних не хотіла, саме взяла отаку бентамку. Це в мене Людина із сусіднього села чисто випадково запропонувала, я погодилась. Яйця брала не дешево. Здається, я вже й не пам'ятаю по скільки, чи по тридцять гривень за штуку я брала, чи по двадцять п'ять. Чесно, я не пам'ятаю. Вивели мені їх квочки і водили вони мені їх, розвела собі отаких курочок. І зараз ділюся спостереженнями за цією птицею, тому що багато хто запитує, як вам, що, чи який від них толк. Я не можу дати відповідь на всі запитання зараз, тому що я тільки почала їх розводити. Це вони в мене вже виросли, вони вже в мене дорослі. Це вже весна, вони в мене вивелися влітку. Птиця дуже цікава, птиця дуже активна, не пуглива. Я думала, що така маленька курочка, вона буде дуже пуглива. Нічого подібного, вона не пуглива. Я помітила ті породи курей, чи різнопородні кури, які склонні до того, щоб бути насідками, то вони не пугливі. Ну, тобто, я так розумію, що це такі два явища пов'язані. Якщо курочка яєчної породи, така як легорн, наприклад, вона на яйця не сідає і вона дуже пуглива, там чи мінорка, чи ще якась інша, якась італійська несушка. Ось, а, і вона непридатна до насиджування, в них нема ярко вираженого інстинкту насиджування. А якщо птиця склонна до насиджування, то вона обов'язково буде спокійна. Ну, поки що це в мене такі спостереження. У мене так само м'ясо яєчних курей, кохінхіни так само спокійні і дуже гарно вони. Насідки он австралорпи, вони кажуть, що також я перший рік їх завела, не знаю, які, чи будуть вони сідати, квохтати чи ні, але дійсно спокійні кури. І кажуть, що вони насиджують так само барвиста. Ну, побачимо, поживемо, побачимо. Поки що говорю про бентамок, які в мене за ними спостереження. Дійсно спокійненькі, до себе підпускають. Мені екстер'єрно вони дуже подобаються, вони маленькі такі курочки. Але я вам скажу, що вони прям не дуже такі, прям як манюсінькі, як горох, знаєте. Такі вони маленькі, але по, е, якщо взяти в руку, то відчувається навіть вага курочки. Ось. Цікаві вони, е, дуже самостійні, в них такий цікавий темперамент мені подобається. Плюс вони красиві, екстер'єрно, я вважаю, що вони дуже гарні, особливо ці хвостики, які йдуть, бачите, як перпендикулярно до землі просто. <laughs> Так цікаво. У півників цих два пера, зверху хвоста більше, значно їх, наче дві саблі, отак, бачите? Наче козаки ходять з шаблями. <laughs> Цікаво, ці хвости такі розпушені в них.
Е, цікаві. О, біжить, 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 малий свисток малий. Побіг, диви, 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 диви. Ще цікаво, що півники, вони один за одного стоять горою. Якщо вони бачать якась небезпека, там чи вибігає якийсь інший півень іншої породи, то вони його всі разом беруть в круг, в коло і давлять авторитетом, <laughs> так сказати. Поодинці вони малі, звичайно, що вони нічого зробити не можуть, але вони беруть кількість, от цікаво. І, до речі, <clears throat> багато хто мені писав, що ой, бентамки, вони страшні кури, вони дуже агресивні, там півники будуть битися, всіх між, між собою будуть битися, курочки між собою будуть битися, потім <clears throat> нападати і на людину будуть, нічого подібного. Дивіться, за скільки разів я майже кожен день знімаю цих бентамок, ні один півник між собою не бився. Ото коли вони ще малі були, підростки, то тоді ще в них, в принципі, проявлялося, що вони там якось між собою виясняли, хто, хто з них там головніший, а хто, хто другорядніший. Але вже коли виросли, то взагалі нема ніяких стичок, ні, нічого. Взагалі їх ж було в мене десь десять штук. Що там таке? Ой! Коротше, виліз, е, дірку зробив півник австралорп, чогось туди постійно хоче бентамка залізти. Я не розумію, що в неї в голові. Що таке сталося, що вона хоче залізти туди, у той вольєр до цих, до австралорпів. І виліз, пробив дірку, зараз треба цю сітку залатати. Ось, е, пробив дірку півень австралорп і біг уже бентамку, щоб, е, ну, щоб бігом її, на неї залізти. Побіг оцей півник розбороняти, ні, не оцей, а отой чорненький, отой. І поки я вспіла добігти, то він відбив, е, відбив півня австралорпа і, ну, все нормально, коротше, не, не встиг він її потоптати, але бачите як. Тобто оці півні австралорпи лізуть на навіть таких маленьких курочок і хочуть їх потоптати. Тому треба дуже-дуже бути обережним. Дивіться, чого вона сюди лізе, ця курочка? Що тобі таке? Диви, і лізе, і все одно лізе туди до них. Диви, яке дурне. Коротше, треба тут взяти десь кусок отакої сітки і взяти е, цю е, повністю, ну, перелатати. Тому що я ось, бачите, ось тут перелатала в кохінхіні, ось весь вольєр, він, ну, сипеться воно з часом, тут дуже багато йому років, і воно сипеться і сипеться. Ось, і виходить, що треба, ну, інший шар ще настелити, щоб, ну, можна було цей нормально, щоб, ну, вони не вилазили звідти. Фух, злякалася. Злякалася за, за курочку, щоб не роздушив півник її.
Ось, так що, друзі, ось отак, бачите, ось такі є ситуації. Я так розумію, що ці курочки, так, хоч вони й маленькі, але вони й не проти, не проти того, щоб їх топтали якісь великі півні. І я про це чула і ще раз наголошую, що не можна тримати бентамок, курочок. Диви, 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 лізе. Ти хочеш нестися, то йди до себе в вольєр нестися. Диви, яка вредна. Коротше, і наголошую на тому, що їх не можна схрещувати з іншими курми, тому що потім виходить щось середнє між бентамкою і мішаною курочкою. І може бути таке, що формування яйця буде крупне, а курочка маленька. І, ну, може курочка загинути просто через те, що надто великі яйця буде нести. Ось. Тому ні в якому випадку, та і взагалі великі півні можуть травмувати маленьку курочку, вони ж важкі. Ось, тому я не рекомендую і дуже тільки що злякалася тієї ситуації, що може бути таке, що півень, не дай Боже, встиг покрити таку курочку. Ото, ото, отой, отой чорний півник, бачите, дуже такий дуже господар. І бачите, за секунду, я ж тут сижу прямо біля вас. Воно, падлюка, дірку, ну вона просто бігала під цією сіткою. Що, що з тою курочкою не так, я не знаю. Вона чомусь бігала і постійно хотіла залізти туди у вольєр. Ну, я думаю, що вона більше всього хотіла залізти в вольєр до кохінхінів туди, бо вона там неслася колись. Коли е, я випускала бентамок разом з кохінхінами, я їх пасла, дивилася, щоб все було добре, але е, все-таки пару раз вона туди пробралася. Півні, слава Богу, не цікавилися бентамками кохінхін, ну, півні кохінхін я маю на увазі. І вона все одно туди, дивіться, ну дивіться. Давайте її спробуємо загнати в її вольєр. Може, ти до себе підеш туди? До себе, може, нестися хочеш? Диви, свисток малий. <laughs> Бачите, що робить? Іди сюди. Де я тебе спіймаю? Опа. Тихо. Отак, спіймалася. Дайте я візьму якось по-іншому. Та ні, я за крильця її взяла нормально. Да, біжиш нестися? Може, туди підеш нестися краще? Біжи. Біжи до себе нестися. А ну, пішла чи ні? Пішла? Іди нестися. Диви, бандитка. Іди нестися туди. Іди туди нестися. Там гніздо в тебе наверху. Диви. Ага. Мала. Вредна курочка. Втекла, воно, втекла, дивіться. Не знаю, що вона хоче. Вона, напевне, хоче якихось ех, Пригод на свою п'яту точку, я так розумію. Ось, так що такі от, бачите, бувають і ситуації. Отакий в них характер. Бачите, які бентамки? От вам і явний приклад, як ведуть себе бентамки. Вона собі захотіла і робить те, що вона хоче. Отакий в них незалежний характер. Я їх можу порівняти із, із кішками. Так що якось так. Ну все, друзі, дякую вам, що були зі мною, що трішки подивилися моє відео. Я буду йти щось далі робити, а вам всім бажаю всього доброго, найкращого. Всім пока-пока.